двадцятого лютого робоча група, яка здійснює енергоаудит багатоквартирних будинків міста Умані, у яких мешканці отримали найбільші платіжки за тепло у січні, здійснила огляд будинків по вулиці Тищика тринадцять, тринадцять А, Пролетарській двадцять, Велика Фонтанна тридцять та Крамаренка шістнадцять. У будинку тринадцять А по вулиці Тищика вартість тепла за один квадратний метр площі становить п'ятдесят вісім гривень.
Згідно розпорядження міського голови, ми проводимо зараз е, аудит будинків, ті, які спожили більше, ніж норма. Ваш лічильник повірений, відрегульований, наскільки тоді було можливо. В міжопалювальний період, коли його встановлювали, він був, нормально працював. Я в цьому підвалі був однозначно, в тринадцять А я був не... А де ж...
Точно, разів три-чотири це точно.
А хто, хто?
Я, я, я.
Ви, да?
Ключі да, да.
Да, от жіночка не дасть брехати, я був два чи три рази, от це точно. До лічильника претензій немає. Є претензії у вас, у мешканців, до нарахування. Нарахування трошки збільшене. Трошки збільшене за рахунок чого? Січень місяць, місяць холодний. От скажіть, будь ласка, у вас в порівнянні з груднем і січнем в квартирі було холодніше?
Ні.
Дивіться, в січні місяці температура склала майже, ну, на вулиці, склала майже мінус п'ять. В грудні була мінус два. Для того, щоб в хаті вам було комфортно, котельня, яка знаходиться там, дала більшу температуру.
Рядом.
Щоб у вас же ж в квартирі не, не змінилось. Коли було мінус десять і коли було плюс один. В квартирі температура не змінилась. Для цього котельня дала більше вам тепло. Ну, в теплоносій. Будинок, зрозуміло, що холодний місяць, будинок більше віддавав.
На вулиці плюсова, а в хаті відкриті двері, на лоджію і, і плати гроші.
Я утеплився.
У нас в тарифі заложена температура в приміщенні вісімнадцять градусів. Ми вам повинні забезпечити по всіх державних е, санітарних нормах плюс вісімнадцять.
Я кажу зараз, зараз, а була шістнадцять. Грудень шістнадцять, січень шістнадцять. Обращався туди, вже як вони сказали, йди туди.
Я вас, я вас зрозумів, тільки що ця жіночка кричала, що ви нам з- збавте тепло, дай, дайте менше
Ви мені не відповіли,
Чого,
тепло.
стільки, стільки, ця, стільки ця батарея мені дає кілоджоулів.
чого у мене двадцять чотири градуса зараз. У мене теж, у мене теж.
От ви мені скажіть,
Одна секція дає сто вісімдесят ват.
Дишать нема чим.
сто вісімдесят ват, одна сек, при
Одна секція, так. Да.
Кажете, що щотчики нормальні.
температурі яка? сімдесят градусів.
Ні, температура вона залежить від е, температури зовнішнього повітря. В даний час ми даємо температуру сорок сім на тридцять дев'ять.
Я ще раз кажу, я утеплив спеціально в цьому році. Якби мене не утеплений був.
У вас претензії, що у вас холодно чи у вас жарко, я не зрозумів.
У мене зараз температура вісімнадцять градусів.
Ну, у вас вона повинна бути вісімнадцять.
Так, вона стала б колись потепліла на вулиці.
Яка у вас претензія?
Коли стало тепліше на вулиці. І ви, і ви почали давати теплоносій уже не сорок градусів, а вже п'ятдесят п'ять.
Тут проблема.
Уже я замірив п'ятдесят п'ять, ось два-три дня.
Я ж вам кажу, на сьогоднішній день температура сорок сім градусів на виході з котельні. Температура в радіаторі залежить не тільки від того, яке дає котельня, а як працює система опа-, внутрішньобудинкова система опалення. Ви мені скажіть, коли останній раз промивали внутрішньобудинкову систему?
Ні одного разу.
По- Треба мити по всіх правилах кожен рік. Скільки тридцять років будинку, вже двадцять п'ять, вона вже двадцять п'ять, сорок років, вона сорок років повинна вже митися.
Мешканцям також серед ряду питань було надано роз'яснення щодо порядку встановлення тарифів. Питання щодо великих сум нарахувань у платіжках задавали також мешканці будинку по вулиці Пролетарській, двадцять.
О, давайте. Оцю платіжку, яка стоїть, чи можу я її заплатити? Я її не можу заплатити, тому що три тисячі це з квартири, це взагалі треба тронутись умом.
В наш дом, значит, первый вопрос, не установлены приборы по равномерному распределению тепла по дому. В одних квартирах очень жарко, в других квартирах очень холодно. Почему?
От у вас тариф був заложений, який заложений всіх однаковий.
Який?
Ваш
Який тариф? Який конкретно?
Тариф тисяча дев'ятсот одна гігакалорія для, по всіх по городу.
Це по городу. По городу.
У вас будинок стоїть самий перший на тепловій мережі. Будинок стоїть, складається вісім під'їздів, а лічильник у вас стоїть в четвертому під'їзді.
Ні,
У вас стоїть при вводі. Після лічильника у вас вісім під'їздів. Після лічильника вісім під'їздів. Як можна відрегулювати лічильником вісім під'їздів хвіст?
Так може там треба два лічильника?
Ні, вам не треба два лічильника. Вам не треба два лічильника, вам потрібно внутрішній будинок. Кожний під'їзд у вас йде по всьому будинку теплова мережа. Внутрішньобудинкова. На кожний під'їзд йде два подачі і обратно, два крани, два задвижки, два вентилі, там що це, це знає РЕУ. Їх потрібно зревізувати і прижати спочатку в будинку, і все по черзі. Спеціалісти знають жековські, як це зробити. А потім, якщо це буде, не буде цього достатньо, буде багато вам, ще й прижати лічильник. Без того, те, що ви будете, ви зараз сказали правильно, що у вас одна квартира жарко, одних холодно. З тим, що ви прижмете лічильник, у вас буде ще хуже це усугублятися. Буде в тих квартирах буде нормально, а в тих холодніше.
Ну, якщо буде...
Це один вопрос. Друге питання. Те, що вам теплові мережі дали багато. Теплові мережі багато вам не дають, але згідно теплового графіка температур, ви, ми повинні забезпечити, щоб у вас було не менше по санітарним нормам, не менше вісімнадцяти градусів. Ми кажемо за вас, за другого, за третього. Не, не тільки цей будинок. Це ми самі, от тиждень вже йде, оці збори йдуть по всьому місту. Третє питання. Хто вам сказав, що в Умані, ви ж тут чую, кажете, що Умань туристичний город, тому що самі більші тарифи. Умань, якщо ви дивилися в інтернет, можете подивитися скрізь, серед, серед міст такого підпорядкування і по кількості населення, і забезпечення теплом з котелень, а не з ТЕЦ, теплоелектроцентраль, ще й менше.
Да.
Під час розмови членів комісії з мешканцями надавалися конкретні пропозиції щодо врегулювання ситуації по конкретному будинку.
Зберіть мешканців будинку, зробіть протокол зборів мешканців будинку, зверніться в РЕУ три з даним протоколом, що ви вибрали старшого по будинку. РЕУ три буде знати, що ви вибрали, і ми, і хай ця особа, яку ви вибрали, прийде до нас.
Тобто є фахівець-інспектор, який відповідає за показники даного лічильника. Вона вносить їх в програму абонентську, і вона нарах- програма нараховує згідно показників е, кількість гігакалорій на кожну квартиру.
Мешканців шістнадцять будинку по Крамаренка цікавило, чи встановлені будинкові лічильники пройшли всі необхідні перевірки та дають точні покази.
Згідно закону України про, те, про комерційний облік, обліки зобов'язані встановити в всіх будинках сто відсотків. І термін їх облаштування – це вересень дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Ну, а він має, він може бути щось в ньому не так, тому що це ж ніхто на це не гарантує.
Що? Тепловий облік пройшов метрологічну повірку в державному Держметеостандарті, що підсвідчується відповідними документами. І метрологічна служба теплокомуненерго, якщо він би неправильно працював би, його не опломбувала і не взяла на абонентський облік.
По поводу лічильника є закон України про комерційний облік теплової енергії. Ось вже Михайло Олександрович розказав вам, що до дві тисячі двадцятого року повинні бути всі будинки обладнані сто відсотків приладами обліку.
Комерційний. О,
Нам теплокомуненерго заборонять відпускати теплоенергію на ті будинки, де немає теплових лічильників. Будуть обладнані всі. А що стосується тарифу, да, у вас шістдесят гривень за квадратний метр. За січень місяць по місті Умані є будинки, де тридцять гривень за квадратний метр по лічильнику, а є де дев'яносто, є сімдесят п'ять і вісімдесят п'ять, всіх е, різні показники.
в чому разниця, кажіть сразу? Чому?
Лічильник, він показує фактичне споживання теплової енергії в будинку. Разниця, показники, скільки будинок споживає, дуже багато на це факторів впливають. Саме перше, з який матеріал стін? Силікатний кирпич, червоний кирпич, панельний будинок, блочний будинок. Я, яка система опалення, верхня розводка, нижня розводка, скільки є допоможних приміщень, яка площа лестничних клеток, як утеплені горішні приміщення, підвальні приміщення, як утеплені стіни, як система опалення працює, система опалення, в якому вона стані система опалення і ще хто як регулює лічильник.
Також мешканці озвучили ряд проблемних питань стосовно нарахувань за тепло службами, що розташовані у їхньому будинку.
А те, через наш лічильник іде в цивільну оборону опалення, ми через наш лічильник пройшла, а вони свій тільки конечний взяли.
Ну і женська консультація теж.
Чому це так вважається? То якщо ви вважаєте, то вважайте і їм по-нашому, а не по їхньому коні. Вони прикрутили собі і нормально, а ми асфальт гріємо. За що?
І так само женська консультація. Чого в них, я розумію, що другі тарифи, но, но разниця, яка, чого на нас ту разницю кидати, я не розумію.
Тарифи завжди були, е, населення один тариф, бюджетні організації інший тариф, е, промислові підприємства, як ми їх називаємо, це магазини, кафе, це там третій тариф. З чим це пов'язано? Тому що ціна на газ для населення своя ціна на газ, бюджетні установи своя ціна на газ, е, промислові підприємства своя ціна на газ. І за цього різні тарифи.
По нарахуванню на жіночу консультацію, та ви правильно сказали, вони опалюються від загальнобудинкової системи опалення. Принцип нарахування: будинок взяв скільки е, теплової енергії разом з жіночою консультацією і всіма приміщеннями, які є в будинку. Це ситуація не тільки в вашому будинку. Ви подивіться, вулиця Леніна, там весь перший поверх, всі магазини. Так само вони йдуть через загальнобудинковий лічильник. Скільки будинок взяв тепла, допустимо, там сто гігакалорій, ділиться на загальну площу будинку разом з магазинами, жіночою консультаціями, всіма приміщеннями.
Загальні висновки та рекомендації, які зробила робоча група, були озвучені на громадській раді, про що ми покажемо у наступних випусках новин.